Солом'яний бичок. Українська народна казка. Були собі дід і баба. Дід смолу варив, а баба по хаті поралася. От баба й почала допікати дідові. Зроби ти мені солом'яного бичка. Схаменися, бабо, нащо тобі здався той бичок? Буду його пасти. Що тут скажеш? Зробив дід солом'яного бичка, а боки бичкові смолою засмолив. Зранку взяла баба прядку і пішла пасти бичка. Сидить на горбочку, пряде й приспівує. Пасися, пасися, бичок, смоляний бочок. Пряла, пряла та й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Наскочив на бичка. Ти хто такий? Я солом'яний бичок, смоляний бочок. Дай смоли, мені собаки бік обідрали. Бичок, смоляний бочок мовчить. Розсердився ведмідь, лап бичка за смоляний бік і прилип. На ту пору баба прокинулася й гукає. Діду, діду, біжи мерщій, бичок ведмедя спіймав. Дід схопив ведмедя і кинув у льох. Наступного дня знову взяла баба прядку і пішла пасти бичка. Сидить на горбочку, пряде й примовляє. Пасися, пасися, бичок, смоляний бочок. Пряла, пряла, примовляла і задрімала. Аж тут із темного лісу біжить вовк. Побачив бичка. Ти хто такий? Я солом'яний бичок, смоляний бочок. Дай смоли, мені собаки бік обідрали. Бери. Схопився вовк за смоляний бік і так само, як і ведмідь, прилип. Баба прокинулась і ну кричати. Діду, діду, бичок вовка спіймав, мерщій сюди. Дід прибіг, схопив вовка й кинув його у льох. Пасе баба бичка на третій день. Пряде та ще й примовляє. Пасися, пасися, бичок, смоляний бочок. Пряла, пряла й примовляла, і задрімала. Прибігла лисичка, питається в бичка. Ти хто такий? Я солом'яний бичок, смоляний бочок.
Дай смоли, голубчику, собаки мені смушок обідрали. Бери. Прилипла й лисиця. Баба прокинулася, гукнула діда. Діду, діду, бичок лисичку спіймав. Дід і лисичку в льох кинув. Он їх скільки назбиралося. Сидить дід біля льоху, ніж гострить, а сам і каже: славна у ведмедя шкура, тепла, кожух вийде ні в року. Ведмідь почув, перелякався. Не ріж мене, пусти на волю, я тобі меду принесу. А не піддуриш? Не піддурю. Ну, гляди, і випустив ведмедя. А сам знову ніж гострить. Вовк питається: скажи, дідусю, а навіщо ти ніж гостриш? Шкуру з тебе здеру, та й на зиму теплу кучму собі пошию. Відпусти мене, я тобі овечок прижену. Ну, гляди ж, у брехунівку не заїдь. І вовка випустив на волю. Та й знову заходився ніж гострити. Скажи мені, дідусю, навіщо ти ніж гостриш? Питається за дверей лисичка. У тебе гарна шкурка, отказує дід. Теплий комір для моєї баби вийде. Ой, не знімай з мене шкурки, я тобі й курей, і гусей, і качви прижену. Ну, дивися ж, не налигай. І лисичку відпустив. От уранці, як почало розвиднятися, тук-тук у двері. Діду, діду, стукають, а піди но глянь. Пішов дід, а там ведмідь цілий вулик меду приволік. Тільки но встиг мед прибрати, як у двері знов тук-тук. Вовк овець привів, а тут і лисичка курей, гусей та качок пригнала. Дід радий і баба рада. Стали вони віку вікувати та й добра наживати.